Всім привіт! Сьогодні у мене на обід буде дуже смачна страва м'ясо в горщиках. Тому я хочу з вами поділитися рецептом. Для цього мені потрібно м'ясо. М'ясо у мене свининка. Я нарізала ось такими невеличкими шматочками. І сюди я додаю спеції. Тут у мене паприка, перець чорний, приправа до м'яса, сіль і сушений базилік. Якщо ви не любите базилік, можна не додавати. Все це висипаю сюди і гарненько буду перемішувати. Накриваю м'яско і хай м'ясо маринується, а тим часом ми зараз займемося замішуванням тіста. Так, для тіста нам треба тепла водичка, сіль, далі олій і борошно. Тісто треба вимішувати довгенько, хвилин сім, щоб воно у нас не липло до рук і було м'ягеньке. Ось таке тісто повинно получитися. Бачите, яке м'ягесеньке і не липне до рук. Все. Відставляємо тісто в сторону, щоб віддихнуло. М'ясо у нас вже промаринувалося і зараз буду додавати овочі. Картопельку, цибульку. Далі в мене тут помідорка, морковочка і перчик. Теж все сюди. І перемішуємо. Друзі, я трошечки підсолю, тому що воно не солене на мій смак. Все, тісто вже постояло. Розрізаємо ось так тісто на дві половинки, одну більше, друга трішки менше. Потім ділимо це тісто ще на шість частинок. Робимо ось такі околобочки, відставляємо в сторону і накриваємо пленочкою.
І також ділимо цю теж на шість частинок. Ось так, друзі, шість великих колобочків, будемо так казати, і шість маленьких. Зараз будемо ліпити наші горшики. Ось так розкатали, потім зверху ось посипаємо мукою. Беру ось таку тарілочку і з цією стороною, що я посипала мукою, опускаю ось так донизу. І буду формувати ось так горшик. Далі беремо нашу начинку і викладуємо сюди в горшик. Ось так викладуємо начинку. Можна додати сюди ще кусочок масла, але так як в мене свининка, то я не буду додавати. Ось так. Далі будемо робити кришечку. Беремо менший кусочок тіста і теж розкатуємо. Ставимо зверху і зліплюємо тісто до кучі, ось так. Ось так переворачуємо. Ось такий горшик у нас виходить. Все, друзі, наш горшик готовий. Мастимо зверху яєчком. Ось так гарнесенько. І поставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин. Посипаю зверху кунжутом і відправляю в духовку. Все, друзі, пройшло п'ятдесят хвилин. Ось такий горшочок у мене получився. Зараз хочу розрізати, щоб подивитися, як там у нас всередині.
Подивіться, яка красота, яке все сочне, смачне. Подивіться, як гарно все, яка соковита картопелька, м'яско готове. Все дуже смачне, а запах я вам просто не можу передати, який неймовірно дуже смачний запах стоїть в мене на кухні. Ось так посипемо зверху петрушечкою і будемо смакувати. Друзі, всім смачного!